Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Традиційно ми намагаємося у вихідні дні якось підсумувати все, що ми почули і побачили протягом тижня. Сьогодні не буде винятком сьогоднішній ефір. А до нашого ефіру вже долучився Олексій Кошель, політолог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я от, знаєте, коли готувалася до ефіру, так маю констатувати, що багато тем, які я підготувала, вони так чи інакше стосуються журналістів. І зараз переживаю, чи не виявиться так, що це така буде дискусія, яка, можливо, буде менш зрозумілою для широкої аудиторії. Але ми спробуємо. Власне, чому я про це говорю? Тому що перша тема, з якої я хотіла почати, це допуск журналістів до Верховної Ради. От дивіться, Олексію, якесь свято чи що відбулося, я не знаю. В Верховній Раді вирішили, що настав час на третій рік повномасштабного вторгнення відкрити журналістам доступ до Верховної Ради. Я аудиторії нашій поясню, що от зараз ми, як журналісти, не можемо перебувати у Верховній Раді, і ви не можете безпосередньо бачити, що там відбувається, зокрема в кулуарах. Ми не можемо підійти там до якогось депутата і поставити йому питання, наприклад, звідки в нього дві незадекларовані автівки, ну і так далі. І от отримати таку інформацію стало надзвичайно складно під час війни, і депутати, і політики цим користаються. Зараз щось сталося. Журналістам повертають доступ до роботи у Верховній Раді, там є свої умови, вимоги і так далі. Але тим не менше, з чим це може бути пов'язано?
Ну, ви знаєте, будь-яке абсурдне рішення, воно має певні межі. І тому, от з одного боку, на початку війни, отакий прихований формат роботи парламенту, він був виправданий. У Києві не було достатніх засобів протиповітряної оборони для того, щоб гарантувати безпеку для вищого законодавчого органу. І в перші місяці ми навіть не могли уявляти, коли парламент збирається, в які години, в які дні, власне, де збирається, чи на вулиці Грушевського, чи, можливо, там в певних підземних комплексах. Це було виправдано з військової точки зору. Але більше ніж дворічне затягування із роботою парламенту в прихованому режимі, ну, воно, по-перше, не виправдане, по-друге, воно позначається на якості роботи. Тому що присутність журналістів, вона підвищує ефективність роботи, вона дисциплінує парламентарів. Тому що журналісти здійснюють фактично контроль над роботою і законодавчої влади, і виконавчої влади. І без їх роботи, ну, Без роботи опозиції, без роботи журналістів, без роботи громадянського суспільства, експертного середовища, робота парламенту, ну, принаймні, я не буду говорити, що дає збій, але, скажімо так, менш ефективна. Менш ефективна. Тому парламент потрібно відкривати повністю. Я не бачу зараз жодних проблем, тому що, ну, власне, ні для кого не є таємницею, скажімо, час засідань Верховної Ради.
Ну, наприклад, Олексій Гончаренко стріми веде в Тіктоці прямо от в прямому ефірі під час засідання Верховної Ради.
Про це повідомляють. Ну, я хочу нагадати, що в нас в парламенті є дві групи колишньої опозиційної платформи «За життя». Ну, принаймні, частина депутатів з цих груп, вони просто моляться на Путіна. Тобто вони відкриті путіністи, вони кілька років тому приїжджали в Кремль, я пам'ятаю цю делегацію, яка вела переговори з Медведєвим під час війни. Ну, я думаю, що це означає, що в парламенті просто не може бути таємниць. Тому парламент потрібно відкривати для повноцінної роботи, для того, щоб міг бути більш ефективний контроль і, власне, щоб були такі певні стимули для роботи Верховної Ради. Тепер інше питання. Відкривають парламент для 20 журналістів. Я зустрічав цифру, що до початку широкомасштабного вторгнення посвідчення журналістів мали близько 4 тисяч людей, які були акредитовані у Верховній Раді. Ну, зрозуміло, що це величезна кількість.
Та, але ж ви розумієте, це ж могли акредитуватися не лише журналісти, там були різні лазівки, як мені розповідали. І я зустрічала, вибачте, там таких персонажів у Верховній Раді, і коли я дивилася, я знала, що це точно не журналіст, я запитувала, що ви тут робите, а він мені там казав, да я яка журналіст акредитувався, і, мабуть, були якісь лазівки.
Звичайно, були. Я розумію, що журналістське посвідчення, воно для багатьох людей слугувало просто перепусткою у Верховній Раді. От не потрібно було там через стіл перепусток заходити, коли там депутат або його помічники мають повідомляти, приходиш, відмічаєшся, береш разову перепустку. Тобто я розумію, що серед журналістів було і багато охоронців, і багато водіїв, і багато там інших людей, які не дотичні до цієї професії взагалі. Але попри все, ну я думаю, що точно ми можемо говорити про те, що кілька сотень журналістів, вони працювали, виконували саме завдання як парламентські кореспонденти або як фахівці там із внутрішньополітичних питань. Це люди, які займались роботою парламенту.
Так.
І тому на фоні цих кількасот представників авторитетних видань зараз звужується до 20. Ну, як на мене, це число просто символічне. І тому говорити про те, що парламент перейшов у відкритий формат, ми не маємо підстав. Лише 20 людей. Давайте порахуємо, скільки в нас телеканалів всеукраїнського мовлення, там і новинних, і неновинних. Тобто 20 людей – це просто ні про що. При тому з цих 20 10 можуть бути, скажімо, Або й більше, або й дві третини можуть представляти формат єдиного марафону.
Я думаю, там всі оці 20 журналістів цілком може представляти формат єдиного марафону, якщо ми врахуємо, що це телевізійний формат, є оператор з камерою, є журналіст.
Але зараз
От порахуйте, 5-6 каналів у марафоні, по дві людини від кожного приходить, і це вже буде там 12-13, якщо ще якісь там продюсери з ними зайшли.
так, і це нам дає підстави говорити, що рішення про допуск 20 журналістів, а реально ви вірно говорите, якщо йдеться про телевізійну журналістику, то мова йдеться про 10 журналістів і 10 операторів, це рішення за великим рахунком ні про що. Тобто і жодних підстав говорити про те, що парламент зробив крок щодо відкритості, ми на сьогодні не маємо. Але тут є важлива ще більша тема. На сьогодні ми маємо от, власне, дуже проблемну, дуже проблемну інформаційну політику в Україні загалом. І тут в нас є величезна кількість проблем, пов'язаних із, скажімо, соціальними мережами неконтрольованими, такими як Телеграм. І ми вже бачили заяву Головного управління розвідки про те, що Телеграм закрив їх чат-боти. Це, до речі, достатньо серйозний сигнал. Більше того, з Телеграмом пов'язаний інший ризик. От за моїм дуже грубим підрахунком, телеграм-канали, які ми можемо відносити до проросійських, відкрито проросійських, от, ну, принаймні, коли я порівнюю тези, які подають там російське агентство РІА Новості із окремими українськими телеграм-каналами, я бачу, що вони працюють чітко в руслі російської пропаганди. Чітко в руслі російської пропаганди. І загалом, от за моїми підрахунками, такі телеграм-канали охоплюють щонайменше 15-20 мільйонів читачів. Це проблема під час війни, це питання національної безпеки, і тому зараз потрібно або досить жорстко врегулювати роботу цієї мережі, або просто закрити на період дії правового режиму воєнного стану. Перепрошую, в нас війна. Ми не можемо дозволяти, щоб ворог в нашому інформаційному полі поводив себе як вдома. От зверніть навіть увагу поширення відео про конфлікти з представниками ТЦК. От насправді таких конфліктів є невелика кількість. От з'являється одне відео приблизно раз на тиждень. Але робота саме проросійських каналів саме в тому, щоб максимально роздмухувати навколо цього істерію і показувати, що в Україні просто колосальна проблема з мобілізацією. Це робота по зриву мобілізації. І таких прикладів можемо наводити достатньо багато. Тому потрібно врегульовувати це питання, відмовлятись від формату єдиного марафону. Я переконаний, що зараз це єдиний шлях, який дозволить відновити довіру до телебачення для того, щоб українці використовували телебачення, телевізійні новини як джерело інформації, а не сумнівну інформацію, в тому числі і з проросійськими наративами. Для цього також потрібно.
От дивіться, Олексію, ви просто згадали про марафон. В нас минулого тижня був Микита Потураєв, голова комітету інформаційної і гуманітарної політики. І от він всі там 30 хвилин мені намагався довести, що фактично ситуація від лютого 22-го року і потепер мало чим відрізняється в плані загроз. І чому тоді марафон був доречний, мовляв, а зараз він недоречний. Ні, він має залишитися, переконував мене Потураєв.
Ну, я думаю, що будь-яка владна команда і під час війни, і мирний час мріє про те, щоб можна було максимально контролювати медіа. Ну, розумієте, це формат ЦК КПСС. Це радянський формат, коли можна було натискати на кнопку і повністю формувати інформаційну політику. Зараз цього не повинно бути, тому що з початку війни і сьогодні ми отримали, власне, дуже великі результати із знаком мінус, коли 80% українців, я зустрічав такі опитування, 80% вказують, що головним джерелом інформації для них є соціальні мережі. Телеграм, інші там соціальні мережі.
Угу.
Це проблема, ця проблема величезна. І тому я переконаний, я саме аргументую з цієї позиції, що повернення довіри до телебачення як важливого джерела інформації можливе через заборону з одного боку телеграму, а з іншого боку автоматично перехід до звичного мовлення, відмовлення від формату марафону. Ну, перепрошую, в нас на сьогодні, скажімо, телеканал «Еспресо ТВ». Він не входить в марафон. Ну, щоправда, достатньо грубо йому обрізали аудиторію у повністю незаконний спосіб, але ми бачимо, що, власне, ті інформаційні повідомлення, які дає цей канал, там, як Прямий, як інші телеканали, ну, власне, я не бачу різниці між тими ключовими тезами, які дає «Еспресо ТВ» і «Єдиний марафон». Тому я не розумію загалом логіки єдиного марафону. Але в нас зараз проблема в тому, що нам потрібно повертати довіру до офіційних джерел. Ну і знову ж таки потрібно чітко формувати інформаційну політику. Зараз на заваді формуванню якісної інформаційної політики, як на мене, є проблема із призначенням міністра культури та інформаційної політики. У нас уже, якщо я не помиляюсь, близько 6-7 місяців немає міністра.
Мені здається, більше, мабуть, уже більше, я думаю, навіть.
Є лише можливо, навіть більше, є виконувач обов'язків, але в нас є колосальна проблема, і тому нам потрібен реальний міністр. До речі, це загалом позиція, тому що от перелік проблем в інформаційній сфері можна продовжувати. Тобто, скажімо, в нас немає каналу мовлення для окупованого Криму.
Окремо телеканал, який би відповідав за Крим, але в той самий час у нас є Дом, Фрідом, інші телеканали. Для мене взагалі не зрозуміла їхня роль під час війни. Інформувати російською мовою в Європі і в світі, інформувати кого? Громадян України? Ні, всі чудово розуміють українську. Тобто утримувати цілий телеканал, який спрямований на аудиторію хороших росіян, я взагалі не бачу сенсу і витрачати на це державні кошти. До речі, якщо ми заговорили про кошти, то, власне, нам потрібно було переглянути інформаційну політику щодо роботи телеканалу «Рада». Я переконаний, що коли український парламент за державні кошти утримує повноцінний телеканал, це, власне, просто викидання грошей на вітер. Якщо Верховна Рада хоче інформувати про свою роботу, ну, перепрошую, для цього є інші інструменти. Може бути телеканал «Рада», але його функції можна звести там, я думаю, до 10 технічних працівників і до каналу у мережі YouTube, або там на сайті інформування на сайті парламенту. І не більше. І, до речі, така практика має місце в парламентах багатьох країн, які не дозволяють собі такі розкоші, як утримання великих телеканалів за державний бюджет. Ну, в такому плані, знаєте, ми можемо дійти до абсурду. Я хочу нагадати, що в період Віктора Януковича навіть Національний банк мав свій телеканал, і Нацбанк за державні кошти фінансував окремий телеканал із повноцінним мовленням. Тобто ми не можемо собі дозволяти такого марнотратства. І, власне, тут, по-перше, питання про гроші під час війни, а друге питання, власне, створення телеканалів за державні кошти, воно відкриває достатньо широкі можливості для того, щоб влада отримувала можливість для пропаганди, для реклами своєї діяльності. Ну, це неприпустимо.
Дозвольте, Олексію, я додам важливий контекст до телеканалу «Рада». Там же нещодавно видання «Бігус.Інфо» робило розслідування, і вони з'ясували, ну, по-перше, ми знаємо, що контент для телеканалу «Рада» виробляє компанія «Кінокіт», тобто ці гроші, які йдуть на розвиток телеканалу «Рада» з державного бюджету, за гроші українських платників податків, частково, може навіть в більшій мірі, отримує компанія «Кінокіт». З 2019 року, здається, перепрошую, відколи телеканал «Рада» переформатували, це, здається, за останні 3 роки, від початку повномасштабного вторгнення, якщо бути точнішим, там його якраз перед повномасштабною війною переформатували, Рада отримала від держави 350 мільйонів гривень, телеканал «Рада». І останній контракт якраз підписали десь там на початку 24-го року, йшлося понад 100 мільйонів гривень. І от «Кінокіт» отримала, кінокомпанія «Кінокіт» отримала ці гроші.
А керівницею «Кінокіта», як ви з'ясували журналісти, є колишня радниця Тімура Міндіча, а Тімур Міндіч – це бізнес-партнер, товариш, друг Володимира Зеленського, принаймні в минулому вони точно були бізнес-партнерами. Тобто тут ще ми можемо говорити про певну непрозору схему розподіляння цих грошей, крім того, що ці гроші належать українським платникам податків.
Якщо я не помиляюсь, це вже далеко не перша історія, коли так непрямо можна підозрювати окремі компанії в корупційних діях, тому що отакий розподіл коштів серед своїх, ну а ми чудово розуміємо, що є напрямки, де кошти освоюються дуже швидко і, власне, можуть працювати цілі схеми, пов'язані там із відкатами, із переведенням цих коштів в готівку. Це достатньо ганебна для нас історія. Але, ви знаєте, тут про кошти я згадав іще одну історію, коли колишній співробітник Офісу президента, а тепер радник міністра оборони, який також дотичний, власне, до медійної сфери, він навіть публічно оголосив про те, що збираємо кошти для того, щоб проводиться збір коштів для вироблення продукції для телеканалу «Рада». І тут я думаю, це я маю на увазі пана Тимошенка. І тут я думаю, що треба закликати всіх, люди, будь ласка, не платіть кошти на телеканал «Рада», тому що його існування взагалі потрібно звести, як ми говорили, от просто до символічної кнопки на сайті парламенту або YouTube і не більше.
Так, Кирило Тимошенко.
І не потрібно підтримувати, власне, багато таких достатньо сумних проєктів, тому що от зараз, насправді, от зборів коштів, не пов'язаних із війною, я бачу достатньо багато. Там українці скинулись достатньо великою сумою на занесення так званої малої архітектурної форми біля Десятинної церкви в Києві. Ну, перепрошую, є виконавчі служби, вони повинні саме цим займатися, а будь-які кошти на отакі сумнівні речі потрібно переводити на дрони, техніку, будь-який формат підтримки українських військових.
В контексті, можна я ще на хвилиночку повернуся до допуску журналістів до Верховної Ради? Ви проговорили, що там виглядає так, що будуть допущені 20-30 журналістів. Можливо, це не будуть одні й ті самі 20-30, буде якась ротація, вони будуть змінюватися. Наскільки я зрозуміла, зараз йдеться про те, щоб одночасно в парламенті перебувало 20-30 журналістів. Як же їх там будуть розподіляти? Вибачте, я застала часи під час ковіду, коли це просто була жива черга. Хто перший прийшов, той перший зайшов. Але як ви думаєте, а що в принципі спонукало Верховну Раду, очільників Верховної Ради здійснити навіть такий крок? Ну, я собі важко представляю, що сів Руслан Стефанчук. Чи ви з нами на зв'язку, бо я чую якісь гудки?
Так, ви на зв'язку, так, Олексію?
Так, добре чую.
Так. Так, я собі важко уявляю, що от сів Руслан Стефанчук, подумав і сказав: ні, якщо ми пустимо журналістів, то наша робота більш ефективною. Давайте пускати журналістів. Мабуть, все-таки передувала якась причина, чому, в принципі, зважилися на цей крок, ну а вже потім зробили те, що зробили, ухвалили те, що ухвалили.
Ви знаєте, тут навіть не крок і не півкрок. Отакий невеликий символічний жест, але от у мене складається враження, що це такий обманний жест.
<laughs>
От символічний обманний жест для того, щоб показати українцям, що ми, мовляв, відкриті. Перепрошую, яка відкритість, коли йдеться лише про 20 людей? І, до речі, логіки саме 20 журналістів я не розумію взагалі. А раніше я чув багато заяв представників українського парламенту, ну, я маю на увазі насамперед керівництво Верховної Ради, які говорили, що все пов'язано із безпековим фактором. Ні, не з безпековим фактором. От хто працював в українському парламенті, всі дуже добре знають, що є підземний перехід, власне, від парламентських комітетів до будівлі під куполом, де проводяться сесійні засідання, які може слугувати бомбосховищем. Є також підземні рівні парламенту, де, як на мене, ну, я не фахівець із питань захисту, але, як на мене, цілком це приміщення, підземні приміщення відповідають критеріям безпеки. І тому, власне, я не бачу жодних перешкод для того, щоб парламент не відкрити повністю до роботи. І, перепрошую, можливо, навіть сміливе припущення, але я думаю, що варто було б і відновлювати трансляцію Верховної Ради. Тому що там є достатньо багато ганебних сторінок, і, власне, відкритість парламенту, вона б зараз підштовхнула, я думаю, не думаю, я просто переконаний, що вона б підштовхнула до більш ефективної роботи. Ну, от, зокрема, ми бачимо, що в березні місяці парламент працював менше 10 сесійних годин, тобто це величезні провали. Більше того, впродовж останнього місяця я пригадую, що двічі Верховна Рада працювала виключно в такому церемоніальному режимі. Тобто спочатку виступав спікер Національної асамблеї Франції, французького парламенту. Парламент прослухав, аплодував. Тобто я не критикую, гостей потрібно приймати на найвищому рівні. Але після цього парламент розійшовся, пішов на перерву і зібрався в неповному складі, і в сесійному форматі далі не працював. Законодавство не приймалось, закони не розглядались. Інший приклад – виступ генерального секретаря НАТО близько тижня тому. Після виступу парламент знову ж таки в сесійному форматі не працював, законопроекти не розглядав.
Але там, знаєте, але після того, як виступив Єнс Столтенберг в парламенті, там ще зайняло деякий час, щоб всі депутати зробили з ним селфі. Я потім споглядала ці світлини в себе в соцмережах.
Ну, більше того, я там навіть зустрічав світлину із мужнім українським депутатом в футболці оливкового кольору і написом англійською мовою «Армія».
Це Микола Тищенко чи хто?
Так. Це, до речі, окрема тема. Я думаю, що, ну, по-перше, це негідно звання народного депутата України. І загалом це достатньо серйозний репутаційний удар по парламенту, коли ми бачимо, там раніше пан Стефанчук постійно виступав в оливковій формі, тепер Микола Тищенко. Ні, оливкову форму і піксель мають моральне право і юридичне право носити лише ті, хто захищає батьківщину. А носити навіть футболку, носити політику футболку із написом «Армія», це потрібно заслужити. Це потрібно заслужити, в тому числі захищаючи батьківщину. Тому це такий дуже, дуже неприємний піар, дуже гіркий відтінок. І справді, я думаю, що якби українські виборці могли побачити трансляцію парламенту, побачити оці фотосесії тривалі і виключно церемоніальний формат без продовження в реальному сесійному режимі, то вони були б, до речі, м'яко кажучи, просто здивовані. Тому парламент потрібно відкривати, кулуари потрібно відкривати, засідання комітетів максимально відкривати, для того, щоб можна було впливати на парламент. Ну от я наведу, до речі, іще один факт, який для мене просто, от знаєте, не вкладається в голові. Я шукав багато різних причин, чому так могло відбутися, але будь-якого логічного пояснення не знайшов. Офіційна інформація від парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Зараз один з ключових комітетів, який розглядає військові законопроекти. За останні 3 тижні цей комітет зібрався на засідання лише двічі. Я переконаний, що комітет має працювати.
Ну, можливо, вони на таємні якісь засідання збиралися, секретні, закриті?
Цю інформацію публічно повідомила Мар'яна Безугла, яка є заступником голови цього комітету. І тому, власне, я думаю, що в цьому плані інформації варто довіряти.
Угу.
Але отаких прикладів збоїв парламентської роботи насправді є багато, є багато. Тому от про це потрібно говорити публічно, на парламент потрібно впливати, ну а відкритість роботи, вона буде сприяти тому, що ефективність, ну, я не хочу бути великим оптимістом, але якщо ми там піднімемо ефективність хоча б на кілька відсотків, це вже великий плюс. Тому що, до речі, дуже багато рішень парламенту, вони затримуються в часі. Ну от давайте згадаємо сумнозвісний законопроект про мобілізацію. Я маю на увазі сумнозвісний, тому що парламент його розглядав півроку, а уряд не змігся підготувати якісний законопроект навіть з другої спроби, тому що в комітеті він фактично по багатьох питаннях просто переписувався.
От, як на мене, цей законопроект мав бути прийнятий не в березні 24-го року, а весною 22-го року. Тобто парламент запізнився приблизно на 2 роки з цим законопроектом. Але є ще значно гірші приклади, коли парламент, скажімо, приймав рішення про безмитне ввезення пороху, безмитне ввезення запчастин для безпілотників, приладів нічного бачення і багато інших важливих для фронту речей, приймав із річним запізненням. Тобто це було рішення, знову ж таки, не весни 22-го року, а було прийнято через рік, через півтора роки. І це, до речі, питання того, як ефективність роботи Верховної Ради може прямо впливати на підтримку наших бійців.
Ну, та, я можу з вами тут погодитися, припустити, що коли журналісти кожного дня по 150 одних і тих самих питань ставлять депутатам, то, можливо, це трішки впливає на ефективність, тому що вони відчувають цей тиск суспільний через журналістів. Подивимось, як воно все буде працювати. Дякую дуже. Олексій Кошель, політолог, був на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.